Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на ZAXID.NET у Ютубі. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До ста тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться, переможемо разом!
Ну, а власне, далі будемо говорити про хороші новини з Мордору. Справа в тому, що в Москві знову щось загорілося, і це щось, це військова частина. От, зокрема, таку маємо інформацію. Зараз бачите на своїх кадрах, на своїх екранах, перепрошую, якраз відео пожежі. Видно дим, який, густий дим, який піднімається в небо. Ну і повідомляється, що нині вночі сталася пожежа на території військової частини на сході Москви. Власне, паблік, який опублікував це відео, стверджує про те, що, зокрема, про велику кількість пожежних машин, які там знаходилися. Ну, а агентство «Москва» повідомило, що вогонь спалахнув у гаражних боксах, розташованих на території військової частини. А площа пожежі становила двісті квадратних метрів, ну а до гасіння залучали близько десятка пожежник, пожежників. Ну і так само заявили в російському вже ем ен ес, що постраждалих нібито немає. Але разом з тим російські пабліки, а також тамтешні ЗМІ повідомляють про ще одну пожежу вже в будівлі військового комісаріату в селі Івантєївка Саратовської області. Підпалити намагалися кабінет чергового, там знайшли пластикову пляшку із залишками бензину і, ймовірно, мастила. Зазначається, що пожежу вдалося загасити, нібито до того, як вона перекинулась на інші приміщення, але от сам кабінет, повідомляється, сильно постраждав від вогню. Ну і зараз тамтешня поліція розшукує паліїв. Але от, зокрема, бачимо, що такі випадки стають все частіше і частіше. Далі маю для вас хороші новини вже з української території, але, на жаль, поки ще окупованої рашистами. Зокрема, сьогодні у центрі Мелітополя підірвали авто з колаборантом. Про це повідомив мер міста Іван Федоров. У центрі окупованого Мелітополя на Запоріжжі сьогодні вдень пролунав вибух, підірвалася машина російських загарбників. За даними очевидців, як каже Федоров, підірвано автівку, якою користувалися рашисти. Щодо пасажирів та їхнього стану інформація ще уточнюється. Ну і так само є інформація від колаборантів, які повідомляють про те, що за попередньою інформацією близько дванадцятої тринадцять у центрі Мелітополя на вході в парк Горького було підірвано автомобіль. Внаслідок вибуху автомобіля «Рено Дастер» поранено двох людей, повідомляють тамтешні колаборанти, які оприлюднюють і фото згорілої машини.